Оно того не стоит, это животное, спускайся.
Слушай, оно, во-первых, того не стоит, а во-вторых, как бы, ну, ну ты увидишь там что-то и что? Все равно все выходы заблокированы, ничто не видно.
Так, добре, дякую. Все полегшило. Тиск піднімав, розганяв, бо тиск впав.
А можеш нам розказати, що ти бачив?
Що там було?
З того боку, з того виїзду стоїть одна машина припаркована близько дуже до воріт. Машина з кузовом невеличким. Далі там машина інкасаторів, тут машина схожа на машину працівників поліції, але я не певен, бо старого типу якась. Ось фактично все. Тут три вікна з цього боку працюють, два охоронця. Один на телефоні стояв, щось розмовляв, другий підійшов, запитав, чи все у мене добре, що я шукаю. І хвилювався дуже за моє здоров'я.
Что мы делаем? Есть ворота. Главное, чтобы его не вывезли. Пока мы блокируем. И как бы надеемся на то, что появится смелый судья, который будет готовый судить главу ДФС. Потому на данный момент находимся здесь, блокируем ворота, чтобы его опять не увезли на больничку и так далее. Кто следил за историей, помните. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Ця комедія, яка тут розігралася, безперечно, вона не без Банкової, не без відома першої особи, тому що то, що витворяє тут суд, намагаючись все-таки не дати до відповідальності одного з чільних корупціонерів. Ось. Тому я тут. Я думаю, що якщо влада думає, що так легко врятує одного з чільників цієї мафії, це може дуже погано закінчитись, в тому числі для самого Порошенка.
Чаю вам!
5, 6, 7, 8, 9. 9 людей.
Мені здається, що адвокати розгублені, в них немає позиції. В них є бажання, щоб люди розійшлися і вони могли спокійно його відвести. На що ми кажемо, що люди прийшли сюди обурені несправедливістю в державі, і Насіров став одним з символів цього. Чи радив Грановський лягати в Феофанію, я не знаю. Але те, що Грановський дуже близький до голови апеляційного суду міста Києва, Який, в свою чергу, вийшов на голову Солом'янського районного суду. І відповідні тут відбулись процеси, що не було кому розглядати це клопотання про відвід судді, що здійснювала розгляд клопотання про затримання. Це факт. Тобто є зв'язка на рівні голова апеляційного суду міста Києва і Грановського. Вони кажуть, що ми нікуди не тікаємо. Ну тут, знаєте, тут слово проти слова, розумієте? Всі ж, коли тікають, вони кажуть, що вони нікуди не тікають. І Онищенко, коли тікав, то він казав, що він теж в Україні, ви пам'ятаєте це. Тому я не хочу давати жодних обіцянок. У нас було дуже багато прецедентів, коли люди тікали, всі малювали хворобу і так далі.
Ми ж не знали, як воно буде розгортатись. Оскільки повідомили вже там приблизно за 20-30 хвилин про те, що ніяких нових підозр не буде, то з'явилось таке питання, щоб звернутися в офіційну заяву про те, щоб зняти сумніви, що <clears throat> ніхто не має наміру зникати або щось зробити, щоб забезпечили присутність силового блоку НАБУ разом біля нього, щоб не казали, що він там має намір зникнути кудись. Якщо буде думка моя, щоб не розтягувати процес на відеоконференції, щоб зразу все було в цьому засіданні.
Добре. Клас. Все. Ви обіцяєте, що весь суд і відвід, і саме розгляд буде суд?
Ми будемо наполягати в присутності вас, що справа розглядалася саме тут.
НАБУ підтримає, я думаю, це залюбки.
І вашого підзахисного ви нікуди не будете возити по Києву, правильно?
Я сказав, він же сказав, що наберу сил, я завтра буду в судовому засіданні.
Все. Дякуємо вам.